Хто? Ми. Привіт! Привіт! Щось пила? Ні. А ну кажи. А ну дихни.
Як на мене тато галакав.
Сварився на тебе?
Так.
Приїхав, накричав на мене і поїхав. Вообще, це нормально? Що таке? Що таке, доць?
Мам, ти прикалуєшся?
Ігор, давай розкажемо, як ми познайомилися. Відтоді все так якось швидко все закрутилося.
Ага, завертілося.
Закрутилося, завертілося. Ти радий?
Дуже.
Йо, та я бачу, який ти радий.
Ну.
Я тут вже. І вернуся вже до вас з туторіалом на макіяж. Ну що?
Були в нас складні часи. З тим всім десь замовчуванням, щоб когось десь щось не обідати, чи щось не сказати. Ми два рази мали розводитися.
Тобто була нечемна, мене не слухала.
У мене треба замовляй.
Сніданки чи є нормальне меню?
Лише сніданкове.
Терез, ну не вимагай уже.
Ну що не вибагай?
Що ти вимагаєш?
Просто замерла дитинка і все. А дурне, розумієш, б'є, аб'юзить.
Ну, це значить не любить.
Ні, та як? А любить понад життя, аж переслідує.
Ні, не хочу.
Тереза, від того, що ти пізно встаєш.
Массімо, іди вдівайся. Давайте, ідіть мийтеся, ідіть. Принчипеса, давай.
Все, я сплю.
Пецики, ви що гоните чи що, діти? Якби я спала, та ви б ніц не мали, діти. Ну. Ідіть збирайтеся, бо то вже по 9:10, давай. Друзі, вітаю! І це наш четвертий влог. Безмежно дякуємо за вашу шалену активність. Спочатку нас було 5, а тепер наша маленька велика сім'я майже 5 тисяч на нашому каналі. Ми безмежно кожному дякуємо за ваші коментарі, вподобайки і, звичайно, підписочку. Кожного любимо, цінимо і міцно обнімаємо. Приємного вам перегляду. Не забудьте про підписку та коментарі, адже цікаві самі коментарі будуть попадати у наступні влоги. Любимо вас!
Кіця, а чого ти поїхав? Мені нічого не сказав, що ти поїхав. Приїхав, накричав на мене і поїхав. Вообще, це нормально?
А то нічого, що я машину мусору вивіз, тобі не тільки накричав на тебе.
Ну, то таким способом мені не треба було і вивозити, раз ти так приїхав і накричав. Ти що приїхав, дав мені цьом, чи що ти зробив? Ти нічого не зробив, ти приїхав, треба не сидіти, не лежати, а робити і ходити.
Та бо я за тебе переживаю постійно.
Тереза спить і все. Чого ти?
Я за тебе, і за Терезу, і за тебе переживаю.
Ти переживаєш, що ти весь час кричиш на нас, би ми щось робили.
Ну. Та, то бо я вас люблю.
Киця, ти мене злиш.
Я вас люблю і переживаю.
Боже, як тобі повезло, що я тебе люблю.
Це тобі повезло, що я тебе люблю і переживаю за тебе, щоб ти не лежала, щоб ти не стояла, щоб Тереза не лежала. <laughs>
Це вже будуть проблеми її чоловіка, що вона лежить. Що таке? Добрий ранок, божечки, на годиннику, найше 9 немає. Принчипеса проснулася. Рідкісні кадри, друзі, рідкісні кадри.
Ну.
Що таке, доць?
Мам, ти прикалуєшся?
Що таке?
Без 10 дев'ята година.
То що це таке?
Який Макдональдс? Я ще навіть не голодна. Подивися, взагалі на мене.
Давай причухайся, ану склади оту постільку ззаді. Так, хто що тут що буде?
Я буду Макчикен меню і Маклурі Кіткат Го.
Що це?
А я буду.
А це ще лише сніданки ще є, кицики.
Ні.
Як? Так я не хочу ці сніданки галімі.
Ну, а тут немає в них, крім сніданків,
Та
Кажи, є.
нічого.
спитай, може є.
Нема.
Ну спитай.
Я знаю, ну нема. Добрий день.
Кричи.
А у вас тільки сніданки чи є нормальне меню?
Вітаємо на драйві, замовляйте. Лише сніданкове.
Тільки сніданкове.
Всередині теж?
І всередині так само, так? Всюди?
Так, всюди.
Каже, будете щось?
Що кажи? Ні, ні.
Все, нічого не будемо?
Стой, підожди, закривай вікно, від'їжджай. Підожди, то есть ми... Закривай вікно, мам! Я зараз кукати ще годину. Я їсти хочу, що, нічого смішного не бачу.
То що робимо?
Ну чого, треба було спати ще годину.
Терез, ну не вибагай уже.
Аня, ну що ти вибагаєш?
Ну що не вибагай?
Поїхала на око і то й все. Хоч щось буде добре.
Ну не добре мені буде, ну як я не хочу, я то не люблю.
A few years later.
Ну то що робити? Йдемо подивимося хоча б.
І причому приїхали з дому, ладно, якби ми десь, ну, в дорозі були.
Не обіжайся. Не.
Ну то їдемо додому тоді.
Та мовчи, не перебивай мене, не обіжайся, не обіжайся.
Ну, їдемо додому тоді, чи що?
А, да, їдемо. Став, підняли мене всі на купу, вибили мені двері, а ні, їдемо додому. Я тут уже. На рахунок уходу за волоссям. Оце. І оце, і все. Маску і шампунь я можу, якщо що, кинути в телеграм-канал. Це, коротше, 10 в одному, це як термозахист. Вот. Я собі тако наношу, воно, коротше, для об'єму. І, в общем, не знаю, купуйте, добре. <laughs> Все зроблю, що мені треба, і вернуся вже до вас з туторіалом на макіяж.
А що, везти тебе додому хочеш? Додому?
Ні.
А де? В машині їсти?
Да.
Де той Тихон уже ходить? Їж, поки той гарячий бургер, він добрий.
Я тут їсти.
Не хочеш тут їсти?
Ні.
Ну, йдемо тоді до машини уже, люди. Картопля приїхала. Дивись, яка велика, ні?
А?
Бери картоплинку з'їж, то. Добра кава. Коротше, сьогодні неудачний ранок у нас. А в тебе що той бургер каже?
А мені теж зашибісь.
Зашибісь?
А? Да, всі так ленькаєте.
Не будеш їсти?
Та буду. Що мені ще робити? А що мені ще їсти?
Зразу не вимахуй.
Та не вимахуюсь, я, ну я ж ні слова не сказала, я мовчала.
Мам, ну не розстраюйся. Все добре, все удачний ранок, мам.
Угу.
Я радий.
Вже тато там.
Тато, це капець.
Мені три рази не вдалося поїсти.
Їсти не вдалося.
В Макдональдсі придурки зробили сніданок, в меню додали сніданок нормальний, обичний, вони такі їдять, адекватні люди. Звісно ж, ніхто не додав. Поїхали на ОККО, там мені дали гнилу булку, я знов не поїла. Зараз буду їсти оцього, і мене від цього сипить, і я...
Це, Тереза, від того, що ти пізно встаєш.
Тато, що ти?
Що таке це?
Та нічого, щось тут. Води набрав мусор. А, йду, щоб викинути, що там поправилось.
А я довольний.
Ти довольний, Тоха? Головне, що ти довольний.
Ну що, давай розкажемо, як ми познайомилися. Точніше, як ми зійшлися, тому що ми були ніби як заочно знайомі, тому що ми жили в одному місті.
Ну так. Так.
І ми один про одного знали, про існування один одного знали, так?
Угу.
Але не спілкувалися. У нас були різні компанії, у нас була різна вікова категорія, <laughs> і взагалі просто було все різне.
Так. На День Незалежності?
Так. У нас такий був дискобар, так, то коли була така бар і дискотека разом, два в одному.
Так.
От, і
Я туди завітав.
<laughs> завітав.
<laughs> Бо дощ сильний дуже валив.
Угу.
<laughs>
<clears throat> Так. А якби не дощ, то ти би не завітав?
Але той день я щось не збирався туди, але то якраз дощ дуже сильний мене заставив, я забіг туди.
Угу. А я там теж ж була, та, з нашою кумою тепер.
Так. Так.
І роззнайомилася, тому що...
Бо не було де сісти, я сів біля куми теперішньої.
Так. А якби я не сказала, хто проведе мене додому?
То я би сам тебе провів, що?
Не бреши, бо ти пішов туди, ти вже там вже все, за шлагбаум перейшов, тебе вже і видно не було, як я тебе завернула. <laughs> Відтоді все так якось швидко все закрутилося.
Угу, завертілося.
Закрутилося, завертілося. Так що ми вже якось 24-го ми от зійшлися серпня, а вже в грудні якось після Нового року ми почали жити разом, ну, плюс-мінус там на квартирі.
Угу. Так.
І вже в червні ти мені зробив пропозицію на моє день народження.
Угу.
Так?
Так.
Це було на моє день народження.
Так.
Чи перед днем народження?
Ну, перед.
Перед, 24 червня, так.
Так.
От, ти мені зробив пропозицію, ж пам'ятаю, це було на балконі, на квартирі, на балконі, так і лив дощ.
Угу.
Дуже файно було. Менше ніж 2 місяці весілля було.
Так.
8 серпня от весілля було. Тому у нас так, вже так все в нас швидко пішло.
Так.
Ти радий?
Дуже.
Йо, та я бачу, який ти радий.
Ну. То дуже радий, що?
Так, у нас появилась Тереска, потім запланована Тереска, запланований Тихон.
Так.
Ось отак жили, в такому, як, ну, як і всі люди живуть, рутині такі якісь.
Угу.
Хата, робота, якісь добудови, перебудови, перетрубації, якісь ремонти, туди-сюди. Кожен рік щось новеньке було. То були в нас складні часи?
Було багато.
Багато раз.
Ну.
Багато раз. Так. І що ти скажеш?
Що я скажу? Що завдяки мені ми пережили ці всі складні часи.
Завжди знав, як це правильно з того вийти.
Я такі, ну що ти мелиш, кіт, ну чесно. Мінус був на початку стосунків, то, що ми багато чого просто замовчували, не говорили.
Ну там.
Ми аж самі дійшли, попри все, попри все, ми самі дійшли до цього вже десь у році <clears throat> 23-му, 24-му.
До четвертого.
24-му, минулого року.
Угу.
Так, ми дійшли до цього. З тим всім десь замовчуванням, щоб когось десь щось не обідати, чи щось би не сказати зайве. І це все так накопилося за ці всі роки в кожного. І потім в один момент якесь вистрілило. І все.
Угу. Що, ми зрозуміло?
Так, ми зрозуміли, що нам треба завжди.
Розмовляти.
Це саме перше. У нас 24-й рік був самий важчий.
Ну, так.
Ми два рази мали розводитися.
Тобто ти була нечемна, мене не слухалася.
Якось от завдяки мені,
Угу.
не гукай, завдяки мені, воно так, бачиш, все гарно склалося.
Угу. Угу.
Завдяки. А хто тобі написав повідомлення? <laughs>
Ну добре, нехай буде так.
Нехай буде так. Що в нас якось не було спершу таких пристрасних стосунків, правда, якось так.
Ну так, бо не було часу, діти малі. Родилось одне, друге.
Ні, у нас навіть і спочатку якось не було такого, знаєте, що Боже, просто як то є люди, просто, знаєш, я там жити без неї не можу, я там жити без нього не можу, я не дихати не можу, нічого. Є таке ж, правда ж, ну.
Ні, ну то є просто люди такі, ми не такі люди.
Було важко, було якісь моменти такі дійсно неприємні, важкі, але воно якось, слава Богу, воно якось складалося і ставалося все на місця. А завдяки чому? Були якісь почуття, та й була любов, і ще можна було що-то, та, і ще можна було щось робити.
Ну так, звичайно, само собою. Ну це в першу чергу.
Пам'ятаю, були там вже і в нас такі моменти, там, де я і місяць не говорила. <laughs> Пам'ятаєш, кіт?
Та як не пам'ятаю, то було. Та часто бувало таке, що ти місяць не говорив.
Не часто. Часто бувало, що я могла тиждень не говорити, але місяць не було такого.
А, ну так. Ну так.
Вот. То ти вже тоді хотів вообще розводитися зі мною, бо ти вже там думав, що в мене якісь там любовники.
Ну а що я мав думати, якщо ти зі мною місяць не хотіла говорити?
Словом, давай, вип'ємо.
Давай.
Доця, відкрий, бо мені треба терміново з тобою побалакати. Дуже терміново, відкривай різко.
Та хватить уже бити вони. Зараз здурію.
Добрий вечір. Привіт. Привіт, карапуз. Божечки. Так, боже, Тереза, уже друга половина дня, а в тебе ніч.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, та яка друга половина дня?
Та то вже перша, ма.
12 година.
12 година, та то люди вже на обід пішли на роботах.
Ма, та не відкривай.
Ой, добрий день.
Ну то ти поки не прийшла, я собі нормально сиділа.
Дивись,
Ну що ти робиш?
який гарний сонячний день, доць.
Ну
Ну,
Чого ти вилізла мені на голову? Буквально.
А як там той твій хлопець, що писав тобі?
Який?
Той.
Який?
Боже мій, який це прищака, Тереза!
Де?
Я ще таке не виділа! Oh my God, боже мій, він живе своє власне життя, цей прищ.
Чекай, оцей?
Добрий ранок. Як починається ранок принчипеси? Вона встає, цьомає плюшика. <laughs> Цьомає плюшика. Тому що на годиннику у нас третя година вже зараз дня. Все, цікавий блог дня закінчився.
Ні.
<laughs>
Я ще піду, зараз піду, помию лице, помию рот, потім піду поїм.
Угу.
А потім спущуся, помию голову, помиюся.
Іди, тому що я це все запишу, і потім туторіал на макіяжик буде.
Потім піду посушуся, потім ще поваляюся, потім сяду краситись, накрашусь, одінусь. Піду до міста, вип'ю кави, пройдуся. Прийду додому, поваляюся, в першій годині змию макіяж і ляжу спати десь в третій.
Окей. Нарешті ми вже вибралися, вже їдемо до водоспаду. Почекали Тихона.
Чого ти говориш до водоспаду? Мені це не подобається, що ти так говориш.
А що, а до чого їдемо? До куди їдемо?
Йдем їсти.
Так, оце, друзі, в нас Гуцульщина. І реставрацію зробили цього року.
Що таке реставрація?
Типу, оновили.
Боже, як ти не знаєш, що таке ресторан?
Ні, ні.
І ти низько.
А може, ідемо в Гуцульщину, сядемо на дворі? Вона оновлена, подивимося. Трес. Ми ж не були, дивися.
Ну то ходи.
Га?
Ну то ходи.
Ну то як ні?
Ну то так.
Ну, то, ну, значить, о, дивіться, як тут красиво.
А це мені на вході.
Бери, бери, пригощайся, доць.
Йо, ні.
<laughs>
Так. Боже, тут красиво, так гарно. Так що ми на терасі будемо сидіти.
Вибирайте будь-який столик, який до вподоби.
Супер, дякую.
Дуже дякую.
Де ви хочете сісти, дід?
Де дивись, журавлина чи що?
Ой, зараз попробую дрончики.
Що за ти тільки що ненавиділа.
Зараз я розсмакую. Але ну, що Цезаря немає, мені це не подобається. Пончики їж. А чого ти вилочку не береш? Не треба тобі вилочки.
А що ти руками їсиш?
Ну, тобі я люблю. Я завжди їм руками.
Тобі руками зручніше?
Угу.
Тересі варенички ще принесли. Так що, ну що?
Добре.
Добре?
Угу.
Я так не люблю дітей страшно.
Не любиш дітей?
Я воно бігає, пищить, кричить, воно заходить.
А ти, Тихон, любиш дітей? Ось такий водоспадик у нас. Це прямо одне задоволення з дітьми десь ходити.
Точно не з Терезою.
А з тобою?
Тут взагалі-то лишній шум здаєш тільки ти.
А вона йде до сраки. А що ти мене кличеш, коли це дура?
Ну все, хватає.
І прикол в тому, що я з ним сьогодні до цього навіть не була. Тобто він просто їхав і сам собі тако рішив, що от нині я буду Терезу ненавидіти. Я з ним ж не була, я йому нічого не зробила.
Ні, вона мене вже збісила.
Ну все, а ну обніміться, поцілуйтеся.
Я не... Ну,
<laughs> Уже, як фу. Ходи.
Тихон, я зараз щось скажу.
Тоха, хватає. О, ось водоспад.
Акуратно тримай.
Одне зробимо. Пили таку. Так, це був дуже смачний, красивий вечір. Там, де ми, звичайно, і посварилися. Понятне діло. Тихон уже обідався. Тоха, не злися, чуєш? Тоха, я тебе попросила, виключи музику.
Що ти робиш?
Бо я своє включаю.
Тихон.
Ну що, як вам? Нормально було? Смачно?
Да, дуже дякую.
А ти?
Дякую. Фу.
Фу.
Неблагодарний. Плач. Поплач, поплач, поплач.
Тереза, ну вже все.
Що, мені вічно це говорити, плюватися на мене, то добре. Ага, отак, да, мама?
Ну все, ну будьте чемні.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
<laughs> Та музику виключаю.
От що потрібно чоловікові робити, щоб мати щасливу сім'ю?
Ну, то любити в першу чергу.
Ну, от є деколи любить, а дурне, розумієш, б'є, аб'юзить.
То значить не любить.
Ні, то як? А любить понад життя, аж переслідує. Ти нікого не будеш.
Та ні, то неправда, не любить.
То як не любить? Ну, каже, що любить.
Та ні. Ну, то, що кажуть, то багато чого можна казати. Ну, але якщо б'є, переслідує і так далі, аб'юзить, дихати не дає, то ні, то не любить, то неправда. Діти вимоги.
Я іду гуляти з дівчатами, а ти дома.
Ну.
Це норм чи стрьом?
Ну, то нормально, ну то що, так ми так часто робимо, то що?
Ну, ми завжди так <laughs> робимо. Жінка може не готувати вечерю або не готувати їсти. Може?
Ну, звичайно, що може, ну.
Це норм чи стрьом?
Нормально.
Нормально, може і не готувати.
А все має мати міру.
<laughs> Має у всьому бути просто баланс.
І гуляти, і не готувати <laughs> теж треба в міру.
Має бути у всьому баланс.
Де ж би ми кудись, непонятно чого, їхали в ліс.
Ну, краще вже їдемо в Мавку.
Та ж ти дістав уже своєю мамкою.
Ну так, ради цього я навіть готов встати в 8.
Я б встала вже на світанні.
Ну що таке, діти?
А ні, їдемо на море.
Яке?
Та нині вже.
Вже нині.
Мама білети купила.
Я собі тут собі свою роботу ще доробляю якусь. Що ви тут?
Та не сідай туди.
Ну це капець якийсь, ви що гоните чи що, діти?
Добре.
Якби я спала, та ви б ніц не мали, діти, любі.
Та що? Вже і так на роботі, мам.
Вставайте. Так іди, бо давайте я йду, ну, вставай, Тереза.
Ну, вже.
Ні, все.
Тереза, вставайте.
І мене не запутай.
Та вставайте, Альока, альо. Ідіть збирайтеся, бо то вже по 9:10, давайте.
А мені, а ти мені купиш чикен меню і це, і маклурі.
Куплю. Куплю Макфурі, Макчікен, Макшмікен, давайте. І візьмемо навіть Кока-Колу без соломинки, бо знов нас заклюють за соломинку.
Реально, давай. Давай. Давай встанем.
Ти годен?
Годен, Тереза! Годен, годен, годен.
Ще.
Дивися, картина.
Яка?
Та як яка?
Вау, а що вони тут?
А що вони тут?
А як тобі вдалося їх розбудити взагалі?
Дивися, встали уже.
Мама там двері просто.
Я. Все,
Ну.
Ні, не холодно.
вставайте, діти. Кажи їм щось.
Так, діти, давайте, вставайте, будьте чемні, прошу.
Та бери мене на руці.
Йо.
Іди візьми, іди візьми.
Куди її взяти?
Все. Телефона.
Йой, то ти так лазиш, як мішок цементу. Мішок цементу 50 кілограм, ну.
Боже, стала мене носить на руках.
А ти пам'ятаєш, як ти її колесав?
Так. Така. Так що сам не спав. Ще недавно.
Ще недавно, а вже дивись, яка велика, в тебе на руках що ледве тримаєш.
Ну.
Все, злазьте, раз, ідіть всі вбирайте. Массимо.
Лиш стала, мене вже носить на руках.
Видиш?
Дивися, дивися, кізяк цього.
Фу, що це?
Та того як.
Какашка плюшика.
Плюшик.
Я залягаю.
<laughs> Ти куди вже йдеш?
Я кататись.
Ну, Тоха, ну лиш.
Дай мені покататись літо, літо вже закінчується.
Та ще не закін... Ну, але правда, це правда, закінчується. Бери оцей шльом, бо ти в тому мотоциклічному...
Так, я його вчора ще вдівав.
Добре, бо ти в тому спаришся, Массімо.
Диви, як я роблю зараз.
Добре, але будь на зв'язку, я тебе умоляю.
Ні.
Будь ласка, добре? Ну що там? Появилася дівчина.
Ні.
А чо?
Не знаю.
Не хочеш?
Ні.
<laughs>
У мене є самокат.
Тебе є самокат?
Так.
На дівчат треба багато грошей.
На самокат теж.
На самокат теж. Ну ладно, давай.
Все.
Що?
Пока.
Так, друзі, гляньте, о божечки, дивися, киця. Нашого тата робота повним ходом. Дивися, офісне крісло. Тато наш працює.
В житті це найскладніший наш період був, там, коли ми втратили свою третю дитину. Це був складний у нас період. Ось я насправді не дуже люблю про нього говорити, я насправді, ну, не дуже про нього згадую часто, взагалі ніде, взагалі не люблю про це говорити. Ось, але через що це сталося, бо ви мене дуже часто питаєтесь, через що, чому ви втратили дитину, чому. Я не знаю чому, просто замерла дитинка і все. Це було на 7-му місяці. Я не знаю чому. Можливо, тому що я тоді забагато працювала, я якось і перші їх там пару місяців винила себе, ось, а потім винила вже всіх навколо. Коротше, а потім вже нікого не винила. А ось якось воно отакий був каламбур.
Найважчим моментом було це
Коли ти народжуєш і знаєш, що це дитинка мертва. Ну, тобто, що ти знаєш, що ти мучишся, схватки тебе, це все. Тобто ти родиш повністю сама повноцінно, ти родиш ту дитину і усвідомлюєш, що, ну, ти не почуєш її ні крику, ні плачу, знаєш, ну, не візьмеш її на руки. Оце саме було, оце таке саме було гірше. Що через скільки болю, через скільки ці всі труднощі, ти не маєш якоїсь, ну, тої винагороди, знаєш, яку ти, ну, яку ти виношував скільки місяців, на яку ти там чекав, оце саме гірше було.
Так. Ну.
І не знаю, можливо, мені треба було, знаєте, як то сісти на задницю, сказати, все, баста, я не буду нічого там бігати, робити, ну, туди-сюди. Я там і фарбування робила, там прибирала, туди-сюди, щось там бігала вічно. Можливо, щось таке ще повпливало це, тому що я думала, що я, блін, прям молода ще, що мені 20, там, 4, там, знаєте, 20 чимось років, так як я родила Терезу, Тихона, що мені так все легко пройде.
<laughs>
От. А то ж була вагітність у
7 чи що?
37.
Чи, ну.
Так, 37. Я трошки забула, що мені 37, і мені трошки треба було поберегтися трохи, можливо, я десь в якомусь плані винна. Ну, не знаю. Не знаю. Якісь нерви, стреси, так мало бути, значить, Боженька так вирішила, та й все. Але це мала бути найкрасивіша дитинка в світі. Так.
Ну що?
Нічого. Па-па!
Па-па.
<laughs>